Начальник Волинської ОВА Іван Рудницький та його заступник Тарас Шкітер відвідали Поромівську громаду. Найперше, про що висловлювалися люди, це, звісно ж, питання, які стосуються нинішніх реалій.
Мене дуже турбує реабілітація для наших військових, діючих ветеранів і їхніх сімей.
Як повідомили людям, в їх громаді має працювати експерт з ветеранської політики.
В кожній громаді буде фахівець з ветеранської політики, який буде комунікувати з структурним підрозділом органу державної влади, це на базі РВА і Волинської ОВА. А я буду, як і роблю, кожен місяць теж проводити такі робочі зустрічі для того, щоб проблемні питання, які не вирішуються на місцях, я десь приймав активну участь в їх вирішенні чи пришвидшенні їх вирішення.
Можливо, як зауважив Іван Рудницький, не всі ветерани знають про наявність програм, які є, тож голови громад мають працювати в тому напрямку, аби вони були більш обізнанішими. Втім, не лише цим питанням переймається Поромівська громада. На порядку денному – дороги, перевезення і ліс.
В понеділок вони вже будуть презентувати, і в мене підключені всі громади, вони чують, вони мають можливість висловити своє бачення, задати питання, щось відкоригувати, і вже будуть доповідати і служба автомобільних доріг, в сферу відповідальності якої якраз входять місцеві дороги, і по перевізниках, як ми це будемо ці всі маршрути збільшувати.
Петрівський ліс, ну, там почали його вирізати. От. Я дивлюся на сайт районної адміністрації, там пише, що сайт, як ми можемо наповнити бюджет? Олег Васильович, скільки там з лісу нам прийшло в бюджет, скажіть? Прийшло щось? Хоч копійка? Ну, от адміністрація нам розказує, які ми можемо бути багаті, все в нас буде хорошо. Вирізали ліс, а грошей в громаді так і нема. Все, і народ бачить, як воно. Я хотів розберіться, будь ласка. Я туди журналістами зайшов, всі втекли зразу. Поділися, що не треба ліс.
Ви мені скажіть, будь ласка, а у вас є інформація, що там якісь протиправні дії по...
Хай розберуться.
Мешканці громади перед очільником Волині озвучили і проблему плачевного стану будинків культури та необхідність допомоги з ремонтом даху освітнього закладу, зокрема в Бужанківському ліцеї.
Основне.
Допоможете нам відремонтувати дах, який починає текти, і вже йому 40 років майже.
Ну, так допоможемо. Ні, ну дивіться, дивіться, я їй допомагаю, і я, і обласна рада, і всі, ну, буде вас...
Розумієте, що можемо? Ми рахуємо. Хочеться, щоб було десь в планах.
Так ні, так дивіться, так ви давайте запит, ну, ви якщо керівник комунальної установи, давайте напряму через управління освіти чи через депутатів.
Начальник Волинської ОВА вчергове наголосив, що у своїх питаннях чи проблемах люди не залишені на призволяще. Головне – озвучувати та проговорювати їх спільно, аби разом віднайти найкращі шляхи для їх вирішення.